Виберіть просторові характеристики тіл.
Знайти геометричні фігури – перше завдання, яке отримують п'ятикласники. Тож Артем оглядає подвір'я школи.
У нас було завдання знайти об'єкти, які квадратні, ну або в яких є квадратна форма. Наприклад, лавочка або телефон, парта.
Без дошки, а замість звичних пар тут лавочки. Але такі уроки просто неба подобаються, додає Артем.
Бо ти бачиш тут пташки, оце все, воздух, воно подобається, така атмосфера дуже добра.
Поки одні вимірюють довжину рук однокласників, інші збирають інгредієнти для борщу.
Складіть там борщ є гетьманський. І вони повинні мені сюди скласти саме той борщ, який я їм задам.
Там були намальовані всякі інгредієнти, і ми їх складали в бумажну кастрюлю. Буряк, моркву, капусту, картоплю, перець, сіль. Мені сподобалось, це круто, коли ти десь на вулиці, а не сидиш в чотирьох стінах.
Вчителька природознавства Вікторія Грицай говорить, до занять на вулиці діти мають чималу мотивацію.
Я тут вчора їм сказала, що вони будуть, вони вже мене питали, а що ми робимо, а як ми будемо працювати, а ви нас виведете, а що буде цікаво, вони вже просто, знаєте, в такому азарті. В класі це не так зручно. А тут дітки можуть розгрупуватися, стати по групах, попрацювати.
Урок на подвір'ї триватиме, як завжди, 45 хвилин.
Немає такого стандартного розрафлення парти, стільці, столи, дошка, розумієте? І вже цим є отаке новаторство, яке дітей відразу настроює на позитив, на більш вільне думство, розумієте, на те, що вони по-іншому будуть сприймати, більш оптимістично.
Організувати такий простір просто неба адміністрація школи вирішила спільно з батьками, каже директор гімназії Сергій Шамара.
Ми з вами, можна так сказати, пережили пандемічні часи, і це багатьох наштовхнуло на те, що свіже повітря – це дуже корисна штука. А плюс воно по-своєму креативно дуже заходить дітям. Ми зробили фактично це дуже бюджетно, використовуючи списане майно гімназії, тому що на балансі якраз знаходився дитячий майданчик, який в іншому кутку нашої території знаходився.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.